Взагалі ми зробили для Херсону 7 машин, 2 ще в роботі.
Наші потреби тільки за цей час 30 автомобілів швидких згоріло. Від скидів. Того ми зараз звертаємося взагалі за броньованими автомобілями. Або є, якщо у вас є можливість якось забронювати на якихось фірмах і вкласти це гроші, щоб ці люди, ну, медики їхали в небезпечні ділянки.
Цілком з вами згоден, тому що це ми працюємо впродовж фронтової лінії в Херсоні, в Донецькій, в Дніпрі, в Запоріжжі. І це питання стосується кожного регіону і ведеться перемовини щодо цього. Ми працюємо зараз різними напрямами. І якщо у вас будуть, окрім машин, які ми вже почули, інші запити, ми все завжди приймаємо і все передаємо до різних донорів, готуємо пропозали, працюємо, і хто відгукнеться, ми повертаємось.
Там би, я ж кажу, хоча б дві машини нам от бронірованих зробити для медиків. Це було б взагалі неоцінена допомога, тому що їх немає. Ну, взагалі жодної немає. І якщо зараз покупати, ну, просто, звичайно, це великі гроші, особливо коли...
Для регіону, особливо зараз.
Да.
Наступні наші кроки протягом останнього року ми дуже багато не тільки медикаментів або базового медичного обладнання, а крім того, специфічного медичного обладнання, яке залишиться на роки, на 5 років, 10 років, що підвищить спроможність кожної лікарні.
Ну, супер.